Вітаю, друзі! Хочу зараз витягнути карти, щоб подивитись, а що вас очікує в найближчому майбутньому. Ви можете подумати про якусь людину, про роботу, про ваше здоров'я, або в цілому щось такого типу, як що мене очікує в майбутньому. І давайте подивимось, але перед тим, як я витягну три карти, я хочу вас попросити підписатися на той ресурс, на якому ви мене дивитесь, якщо ще не підписані, та на мій телеграм-канал. А ваші вподобайки, ваші е, коментарі, зворотній зв'язочок, це мені дуже завжди допомагає. І, звісно, звертайтеся за персональними передбаченнями, але пам'ятайте, я беру не більше, ніж п'ять людей на день. А тепер давайте подивимось відповідь на ваше запитання, чи на ваше очікування, чи в цілому на те, що у вас буде найближчим часом. Давайте подивимось. Друзі, як цікаво, у нас тут королева мечів, король пентаклів та у нас є лицар жезлів. Тож, якщо ви запитували про людей, то дійсно у вас будуть зустрічі з такими людьми. Хтось може зустріти короля пентаклів, це людина знаку землі, козирог, діва або тілець. Та людину, дівчину знаку повітря, це у нас терези, водолійчики або, або близнюки. Це може бути також пара, можливо, це ваша пара, тоді дуже скоро у вас буде дійсно союз. Так, якщо ви у нас королева мечів або король пентаклів, тоді цей союз буде дуже надовго і він буде дуже швидко, скажімо так, розвиватися. А також в цілому це може бути дзвоночок від таких людей, тобто, можливо, це ваші колеги по роботі, і вони а, зіграють роль у вашому житті дуже скоро. В цілому, чому я кажу слово «скоро» та «швидко»? Тому що а, лицар жезлів, він зазвичай відповідає за швидкість. Події будуть розвертатися дуже швидко і дуже вдало. Це енергія, це, а, так, дійсно, це можливість щось здійснити, тобто коли є і здоров'я, і енергія на те, щоб щось зробити. Це може бути енергія для стосунків, дуже гарні карти для стосунків. Це може бути енергія для роботи, теж гарні карти. Можливо, комусь буде прибуток, ми тут бачимо короля пентаклів. А в цілому ці карти показують, що вам варто йти вперед, не відкладати робити те, що ви собі намітили. Скоро, можливо, навіть поїздка, до речі, тоді вона буде вдалою по лицарю жезлів. І в цілому ми бачимо тут людей, прибутки, якесь, якесь спілкування і події, які будуть розвиватися достатньо швидко, друзі. Гарні карти, цікаві, вересень для вас буде дуже цікавим. На зв'язочку і побачимось!